Студія «Вухо» презентує.
Спадок професора Пулюя. Автор Ігор Сілівра. Читає Олекса Мельник. Розділ перший. Десь під Ростовом. Газ, густина якого менше від густини повітря, обов'язково підніматиметься вгору. Це робитиме навіть нагріте повітря, як колись показали брати Монгольф'є. Але повітря остигає, а газ, доки він скутий оболонкою, створюватиме підйомну силу як завгодно довго. Якщо цю оболонку зробити досить великою, то вона зможе підняти не тільки себе, але й кошик, де можуть поміститися люди та припаси. Звичайно, такий апарат буде покірний волі вітрів та зможе переміщатись за власним бажанням тільки по вертикалі. Проте в кошику гондолі можна розмістити не тільки екіпаж, туди можна встановити і двигуни, що обертатимуть велетенські пропелери. А оболонку краще зробити не кулястою, а видовженою. Так зменшиться опір повітря. Один балон, проте, це ненадійно. Отвір, випадковий чи не дуже, може спричинити катастрофу, а м'яка поверхня погано тримає форму. Тому краще зробити корпус із надлегких матеріалів і вже всередину помістити кулі-балонети з газом. Якщо балонетів із десяток, то навіть втрата кількох не позначиться на повітряному кораблі надто сильно. І маленькі москіти-аероплани майже нічого не зможуть заподіяти такому гіганту. Якщо вони з превеликими труднощами і видеруться вгору за хмари, де безроздільно панують ці велети, їм потрібно ще буде уникнути кулеметного вогню із численних вогневих турелей. Натомість слабосила зброя пілотів аеропланів не зможе заподіяти нічого серйозного ані броньованим капсулам із двигунами та екіпажем, ані десяткам тонн вантажу. Саме такі велети із тризубами на довгастих корпусах велично пливли високо над хмарами, уособлюючи новий поворот історії. Десь унизу під ними шугали крилаті тіні аеропланів, лунало стакато кулеметів та гриміли вибухи. Цепеліни тримали курс на схід. Примітка. Цепелін – дирижабль жорсткого типу, сконструйований графом Фердинандом фон Цеппеліном. Перший політ відбувся другого липня тисяча дев'ятсотого року. Завдяки успіху його іменем почали називати всі дирижаблі цього типу. Кінець примітки.
Усередині, у заскленій командній гондолі, капітан міцно стискав штурвал. Офіцери віддавали накази в переговорні трубки, навігатори, мотористи та матроси миттєво, неначе частини одного великого організму, виконували ті розпорядження, забезпечуючи рух між небом та землею. Лише люди в десантному відсікові не мали чим зайнятись. Вони просто мусили чекати свого часу, прислухаючись до звуків ззовні, що інколи долинали крізь гудіння двигунів. Добре, хоч ці бійниці є. Хоч і не видко майже нічого, тільки хмари, але якось легше. Якщо нападуть, то хоч зможемо їх відкрити і стрелити в когось, а не сидіти й чекати. Прокричав боєць у чорному однострої. З його смужкової шапки із чорним же шликом вишкірився череп із перехрещеними кістками. Придивившись, можна було також зауважити нашивки чотового та блискавиці куреня зв'язку. У кого стрілятимеш? Відгукнувся його товариш і, вочевидь, підлеглий. Аероплани так високо не злетять. Не повинні. Тільки мені не видно ані чорта. Тобі як, Якове? Тільки спалахи подекуди, студенте. І ще хмари, вони глушать звуки. Прокричав Яків, стукаючи рукою об руку. Пара з його вуст утворювала хмаринку, яка одразу ж осідала кристаликами інею на вусах. Там унизу спекотно, справжнє пекло. Бійцю Романе Остапів, чуєш мене? Роман, на прізвисько студент, не відповів. Його трусило, і зовсім не від холоду. Хоча нехай усі навколо вважають, що то від холоду, думав хлопець, обводячи поглядом товаришів. Їх, здавалося, зовсім не хвилював майбутній бій. Хтось дрімав, хтось чистив зброю, там далі грали в карти. Вигляду не подам. Йому було страшно, невимовно страшно, так, що тряслися не лише піджилки, а все тіло. Рука мимохідь тягнулась у нагрудну кишеню, до загорнутого у промаслений папір подарунку, який він весь час носив із собою. Тепер слова «може, це вбереже тебе від лиха» не здавалися наївними, як тоді. Піддаватися страху він не збирався. На висоті повітря розріджене, тому чути гірше, спробував він відповісти щось розумне. Якщо щось говорити, то не так страшно. Ще вище навіть важко дихати, а кругле вікно зветься ілюмінатором.
А краще б іще вище. Зітхнув чотовий та смикнув за ремінь, перевіряючи кріплення ящика рації. Щоб аероплани до нас справді не добрались. Не вірю я, що ця шкаралупа нас захистить. Не доберуться. І високо, і наші не пустять. Зрозумівши, що насправді страшно не тільки йому, Роман повеселішав. Ти вже стрибав? Ну, по-справжньому. Стрибав. Знаєш, що головне? Що? Не напудь у штани, бо найдорожче відморозиш, реготнув чотовий. Не дрейф, хлопче, усі через це проходять. Студенте, ти чорний запорожець, а отже, ти тут найкращий. Не губи гвинтівку та скриньку з лампами. Щось розіб'ється, щось згорить, але зв'язок має бути будь-що. Про решту подбають побратими. Я не... Над головами загорілася жовта лампа. Скоро наша черга. Хлопче, стрибаємо разом. Не забудь відкрити парашут. Усе як на навчаннях, зрозумів? Перша хвиля вже пішла. Ми маємо приземлитися збоку, закопатися та тримати позиції. От пробивний курінь. Той, мабуть, уже в бою. Моцні хлопці. Моцні, погодився Яків. Знаєш, що цікаво? Гинуть вони не більше за інших. Сміливого кулі бояться, шаблі минають. Пронизливо продзеленчав дзвінок. Скоро! Крикнув курінний. Роман зиркнув на картярів. Там гра саме закінчилась. Карти вже кудись зникли, і тільки хлопець із ріденькими білими вусиками щось похапцем черкав у блокноті. Не смикайся, студенте! Одразу ж підняв руку Яків. Ми не перші стрибаємо, і ми готові. І не мандражуй, розкажи щось. Що? Ну, наприклад, що там у тебе за пазухою? Я знаю, що щось ховаєш. Цікаво. А, Роман знітився та дістав пакунок. То від дівчини. Подарунок, пам'ять. Ось. Він дістав карточку, з якої усміхалася білявка у віночку. Гарна, похвалив Яків. Як зовуть? Оксана. Гарна дівка, вірно тебе чекатиме. Бережись, диви. Роман не відповів, тільки загорнув світлину в папір та знову запхав за пазуху. Знову задзеленчав дзвінок. Раз, удруге. Пора, гукнув курінний. З Богом, хлопці. Давай, уперед, скомандував Яків. Стрибаєш, лічиш, смикаєш за кільце. І бережи чуба. Штовхнути? Ні. Крок у порожнечу під ногами Роман усе таки зробив самотужки. Коли над головою розкрилася парасолька парашуту, полегшено видихнув і озирнувся. Утім, особливо роздивитися не вийшло. Майже одразу пірнув у хмару.
Усе таки вони з туману. Промайнув якийсь спогад із дитинства. Там він, ще геть малий, сперечався із сусідською дівчинкою, яка впевнено заявляла, що хмари зроблені з киселю або із цукрової вати. Важко сперечатись, коли на тебе дивляться такими волошковими очима. Тоді вони були ще зовсім дітьми, але й подорослішавши, на хмари дивилися не раз. А зараз я їх бачу зсередини, один, і не зможу про це тобі розповісти.